За останні двадцять років його життя, думаю, нічого такого не було, щоб відкрито настільки можливо, да, спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму, його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі отслужиться, той сам Путін приїхав на поклон до цього, до е, Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, теж всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть а, розмовляти? Оце теж, як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде чотири дні, по-перше, а, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай – це єдине, що їм та постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. От, до речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от відео, як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю три дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от, в заробітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо, ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Коротше, йдемо далі. А, я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. Я, до, до Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки отморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняли? Того а, це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збита. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи.
А, глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. Але м, виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою, це буде одобрено в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз а, не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже-дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі оживуть, зашевеляться, і вони нарешті щось почнуть робити толкове. Бо новини, які я зараз розказував, розказую і буду розказувати в наступних відео, говорять про те, що типу світу, ну ладно, там типу пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну буває таке, вона рашка ж сильна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально все. Коротше, друзі, на зв'язку. За посиланням в шапці профілю можете перейти, подивитися, як зараз українці в цій всій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо прямо, як ми їм зарплати платимо, за що. Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. І плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть, де ви можете виграти iPhone, MacBook, iPad і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то, тобто можете із російської цієї пропаганди дебільної боротися, бо в людей непонятно, що в голові. Ще можете собі заробити і добре себе почувати. Все, і подарунки отримати. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.